Ти дивишся на червону комашку з чорними цяточками і думаєш: ой, яка лапочка. Але що, як я скажу, що ця мила комашка справжній хижак, кан*бал та ще й токсична? Ні, це не персонаж з мультфільму про злих жуків. Це реальність. Сонечко, або ж божа корівка, виявляється зовсім не така невинна, як ми звикли думати. І зараз ти дізнаєшся, чому ця милунка насправді маленький монстр у панцирі. Але перед цим у мене є велике прохання. Мій друг, який боронить Україну ще з початку повномасштабного вторгнення, потребує допомоги у зборі грошей на автівки для виконання бойових завдань.
Бажаємо здоров'я! Сьогодні ми хочемо попросити вас про допомогу, а саме допомогу у зборі коштів на техніку. На жаль, так склалося, що за останній час наша техніка була знищена. Тому ми відкриваємо збір і зарані хочемо вам всім подякувати. Усі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Кожна гривня важлива для збереження життів воїнів і для захисту нас з вами. Не проходьте повз і закиньте на збір. Всі посилання у описі під відео. Обов'язково буде звіт. Слава Україні та її героям! Окрема подяка тим, хто задонатив на збір на автівки. Ви дуже круті. Мене це розчулює, як українці гуртуються і вміють підтримувати. Також дякую тим, хто підтримав канал, а це Андрій Мартинюк, Світлана Бут, Василь Берегівський, Андрій Висоцький та Артем Гнатенко. Велика подяка. Ви круті. А поки герої наближують перемогу і дають нам змогу жити повним життям, давайте подякуємо їм та будемо дізнаватися цікавеньке. Сонечка – корисні хижаки, які врятували не один врожай. Не дивлячись на свою хижу натуру, сонечка – це справжні супергерої у світі сільського господарства. Вони поїдають попелиць, павутинних кліщів, щитівок, білокрилок, усіх тих, хто буквально висмоктує життя з рослин. Попелиці, наприклад, не лише виснажують рослини, але й переносять віруси, через які гинуть цілі поля. Сонечко – це природна альтернатива хімічним пестицидам, які шкодять і бджолам, і ґрунту. У деяких країнах сонечок навіть спеціально випускають на поля для біологічної боротьби зі шкідниками. Цікаво, що за життя одна доросла особина може знищити до 5000 попелиць, а це справжній рекорд серед комах. Навіть личинки сонечка ще до перетворення в жуків активно полюють і знищують попелицю по 40 штук в день. У теплицях та на фермах ці жуки на вагу золота. Виходить парадокс: вони жорстокі хижаки, але їхня жорстокість – наше спасіння від урожайного апокаліпсису. Просто не треба забувати, що у природі добро і зло – умовні поняття, а ефективність часто виглядає страшнувато.
Сонечка – затяті канібали, особливо на сніданок. Одразу після народження личинка сонечка не біжить обіймати маму, вона шукає, кого б з'їсти з братів та сестер. Їхній канібалізм – це не збій у психіці, а еволюційна стратегія виживання. В умовах обмежених ресурсів сонечка часто відкладають більше яєць, ніж треба, знаючи, що слабші стануть їжею для сильніших. Тобто жорстокий відбір на міцність починається ще до першого линяння. І це не лише серед личинок. Дорослі особини також з'їдають яйця і навіть личинок свого виду, якщо ті ослаблені або лежать на шляху. Деякі дослідження показали, що у лабораторних умовах до 80% яєць сонечка може бути з'їдено родичами. У дикій природі канібалізм теж трапляється часто, особливо коли не вистачає попелиці. Сонечко не про сімейні цінності, і хоча це здається жорстоким, для природи це звичайна боротьба за ефективність і генетичну силу. Жовта рідина – це отруйна кров. Якщо взяти сонечко до рук і трохи налякати, воно випустить з ніжок краплі яскраво-жовтої рідини. Це гемолімфа, аналог крові у комах, але з дуже неприємним запахом і токсичними властивостями. Вона містить алкалоїди, гіркі отруйні речовини, що відлякують хижаків. У птахів, які пробували сонечко на смак, залишаються серйозні спогади і, ймовірно, психотравма. Люди зазвичай не їдять жуків, але доторк до цієї рідини може спричинити подразнення шкіри або алергічну реакцію. У США навіть були зафіксовані випадки кон'юнктивіту в дітей, які потерли очі після контакту з гемолімфою. Іноді вона капає сама по собі, навіть без загрози, наче відлякувальний одеколон. Дослідження показують, що рівень токсичності змінюється залежно від виду і дієти жука. Тобто, якщо сонечко добре наїлося попелиці, його отрута потужніша, і в нього, певно, ще й гірший запах. Вони мігрують, як мініатюрні пташині зграї, тільки страшніше. У певні періоди року сонечка можуть формувати величезні рої, які здіймаються в небо у пошуках нових місць проживання. Їхні перельоти фіксували навіть метеорологічні радари, які спершу думали, що це дощові хмари. У таких роях може бути до мільйона особин, і це не перебільшення. Вони літають у пошуках їжі, партнерів або просто для зимівлі. Особливо активно такі міграції відбуваються перед похолоданням. Сонечка можуть подолати до 500 кілометрів, використовуючи повітряні потоки і вітри. Коли рій приземляється, це наче червоно-чорний снігопад. Усе всіяне цими крапчастими жуками. Деякі залазять у домівки, під обшивку, у взуття, навіть в електроприлади.
А ще вони відділяють ту саму смердючу гемолімфу. Уяви запах, якщо їх тисячі у тебе в хаті. І тоді це вже не милі комашки, а повноцінна комашина навала. Якщо вже на цьому етапі ти відчуваєш тривожність або фобію, не переживай, тебе не треба лікувати, але поговорити з кимось не завадить. Саме для цього є Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн, де можна розкласти свої тривоги по поличках. Це простий і безпечний спосіб знайти професійного психолога, який допоможе розібратись у внутрішньому стані. Там легко підібрати спеціаліста саме під себе та свій запит, навіть якщо ти раніше ніколи не був на консультації. Я випробувала на собі і скажу, що тут ти точно знайдеш ту людину, яка дійсно допоможе, адже на платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В них є зручний мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще приємніше з будь-якої частинки світу. Посилання залишу в описі та скануйте QR-код на екрані. Раджу зберегти, бо зараз це актуально, як ніколи. І найприємніше, що за моїм промокодом «planeta» ти отримуєш знижку на перший сеанс мінус 10%. Іноді навіть через милу комашку може спливати щось глибше, і це нормально. Твої думки не жуки, їх не треба витісняти, їх треба зрозуміти і правильно пропрацювати. А тепер повертаємось до сонечок. Азійське сонечко – інвазивний агресор, що витісняє місцеві види. Вид Гармонія аксірідіс або гармонійне сонечко звучить як назва з книжки для дітей, але це радше комашина версія колонізатора. Його завезли з Азії у США та Європу як біологічну зброю проти шкідників. І спершу все йшло добре, поки сонечко не вийшло з-під контролю. Воно стало надто успішним, витіснило місцеві види, зайняло їхні місця в екосистемі. Цей вид дуже витривалий, розмножується швидко і зимує всередині людських будинків, залазячи у шпарини, щілини, під плінтуси. І так, воно кусається, якщо відчує на шкірі сіль або піт. Його укус хоч і не небезпечний, але болючий і може викликати почервоніння. Усе це разом рої, укуси, агресія перетворило азійського гостя на екологічну проблему в Європі, Канаді та США. Його присутність змінює баланс у природі, витісняє добрих місцевих жуків і залишає плями гемолімфи по стінах. Гармонія, кажеш? Та ну!
Їхній милий вигляд – це лише обманка з арсеналу еволюції. Яскраві кольори сонечка – це не декор і не подарунок дитячій психіці. Це сигнали попередження для хижаків. Я отруйне і несмачне. Чим яскравіше забарвлення, тим більше шансів вижити, бо птах, одного разу з'ївши сонечко, більше ніколи не захоче цього повторити. Але найцікавіше, що не всі сонечкоподібні – справжні сонечка. Деякі інші види жуків, які не мають жодної отрути, імітують вигляд сонечка, щоби отримати такий самий захист. Це називається мімікрія Бейтса. І це одна з найпоширеніших стратегій виживання у природі. Уяви собі, навіть у світі комах існує бренд, якому всі довіряють і його копіюють. Навіть паразити вчаться ховатися під виглядом сонечок, щоб прокрастися до інших комах. Тож це миле забарвлення – це костюм супергероя, а під ним істота, яка грає в жорстоку гру «Виживе або зникне». Їхній дитячий вигляд не просто дивний, а справжній монстр-фільм. Поки ти в дитинстві малював сонечко з очками та посмішкою, в реальності воно проходить фазу, коли більше схоже на міні-годзілу. Личинка сонечка має видовжене тіло з шипами, чорне з яскравими плямами і виглядає страшно навіть для ентомолога. І вона ненаситна. Протягом кількох тижнів до перетворення в дорослого жука вона поїдає все навколо – десятки попелиць щодня. Вона кілька разів линяє, стає все більша і агресивніша. Її голод іноді змушує нападати навіть на інших личинок і яйця свого виду. І хоча ми звикли до казкових метеликів, що вилуплюються з коконів, трансформація сонечка виглядає як щось із фантастики, з хижака в ще більшого хижака. В коконі личинка буквально розчиняє своє тіло, щоби зібратися заново. З міні-монстра народжується щось, що дитина покладе собі на долоню. Вони можуть п'яніти від бродячих фруктів. Так, буквально. У дикій природі все може сп'янити, навіть гнилий персик. Деякі види сонечок залюбки їдять переброджені плоди, в яких вже почав утворюватися алкоголь. Коли вони наїдаються таких фруктів, у них справді фіксували ознаки алкогольного отруєння – зниження рухливості, втрата орієнтації, уповільнені реакції. Вони можуть не тримати рівновагу, падати з листя, повзати колами. Деякі навіть не можуть злетіти, їхній внутрішній навігатор ламається. Це робить їх легкою здобиччю для птахів, павуків і мурах. Вчені досліджували цей феномен і дійшли висновку – етиловий спирт справді змінює поведінку сонечок. Цікаво, що п'яні жуки виділяють більше гемолімфи, можливо, намагаючись компенсувати свою незграбність отрутою. Отже, навіть серед комах є ті, хто любить трохи підмушитись від гнилого яблучка. Природа дивовижна і не завжди твереза.
Сонечка не просто символ дитинства, а ще й живий доказ того, що зовнішність може бути оманливою. Те, що виглядає милим, може виявитися агресивним, хижим і трохи отруйним. Тож наступного разу, коли побачиш цю червоненьку цяточку, не панікуй, але і не ідеалізуй. Світ комах як людська психіка, повен сюрпризів, і деякі з них не такі вже й милі. А що ви не знали з цих фактів? Та не забувайте підписуватись, донатити на автівки і якщо колись будете мати бажання, підтримати канал. Але головне – ваш коментар, вподобайка та підписка. До скорих зустрічей! Слава Україні!